Замовили однотонну мраморну дарничанку в сіро-синьому кольорі. Подивіться, будь ласка, однотонна, однотонна. І подивіться ще на цю темно-коричневу. Дарничанка, темно-коричнева. Подивіться, яка краса. Тепер ви скажете, що вона не модна? Як це вона не модна? Вона однотонна. Однотонний колір ніколи не виходить з моди. А коли ще це в дарничанці, ви скажете, а ковролін. Ковролін ви не постираєте. А якщо постираєте, то забудете про ковролін. А ціна та сама, чотириста гривень. чотириста гривень, доставочка безкоштовна. Но це не ткане волокно, яке можна прати, її можна стирати скільки хочеш. Це ж дарничанка, ви ж знаєте. Ну тепер вона в модних кольорах. Коричневий мармур і сірий, сірий такий з бірюзою мармур, темною бірюзою. Ну не краса, а я вам кажу краса. Звертайтесь. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень, ширина є до два сорок, а розміри нестандартні. Дивіться, ви тепер будете на стилі за невеликі кошти.